Попри дощ, екіпаж танку Т-72 225-го окремого штурмового полку проводить останнє приготування до бойового виїзду. Бійці розповідають, що на Сумському напрямку воюють вже понад 2 місяці. Нині відбивають села Хотінської громади.
Приймали участь в підтримці піхоти, ураження бліндажів, піхоти, автомобілів, легкоброньованої техніки в Андріївці. Зараз підтримую наших хлопців в звільненні Кіндратівки.
Ми брали участь і ну, все ж таки, так як і артилерія. Допомагали тим, чим ми вміємо, і тим, чим ми можемо. Не тільки і наш підрозділ, а взагалі багато людей прикладає цьому зусилля, навіть той, хто щось пише бумажкою, той теж не спить ночами, той, хто возить снаряди, і ще той, хто... Кожна людина прикладає частичку свого зусилля, я там теж якусь каплю свою долив до цієї, я надіюсь, перемоги в майбутньому.
Максим з Черкащини з містечка Багачево воює з другого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Спочатку, каже, був штурмовиком, нині навідник танку Т-72. У 2014-му, додає, боронив Донецький аеропорт. Був поранений.
Я був перед Новим роком, перед 15-м, і в началі 15-го я був на штурмі, то командир батальйону то попав в плен, то мій командир батальйону був в тому екіпажі. Ми одна машина, яка виїхала звідти. Такі спогади. Була задача не тільки охорона самого об'єкту, так як зльотної полоси, а так і ще декілька задач було, помимо цього. Ділилися там по частинам, хто на новий термінал, я на вишці був. Заїжджали з ОБСЄ через Авдіївку.
Ми теж сьогодні стріляли. Але ми
В стрільбі прямою наводкою це є, коригується, ну, так управляється башня, крутиться вліво, вправо, вверх, вниз. Це балістика, відповідає за тип снаряду, який заряджається, там бронебойний, кумулятивний, осколочний. Це кількість снарядів там показує, який, що, тут підсвітка, викидаються поддони сюдою, тобто гільзи викидаються сюдою. Все електричне і автоматизоване, але можна і вручну працювати.
Я служив на леопардах і навчався Леопард 1А5. Там 4 члени екіпажу, навідник, оператор, командир і механік водій, і заряджаючий окремо. Тобто там другий тип техніки, друга гармата, у нас гладкоствольна, в них канал ствола нарізний. Тобто техніка Відлічається від нашої до виїзду.
Ігор родом з Харківщини, він командир екіпажу.
Тобто в повній бойовій готовності, да, вони нам кажуть.
Каже, танкістом служить 8 років. Проходив вишкіл в Німеччині, був механіком-водієм на «Леопарді».
І повідомлюють, але ж якщо взяти Леопард 1 на 5, він має більш маневреність, ніж наші танки. Але я задоволений працювати навіть на нашому танку, нести відповідну користь нашим підрозділам. Мене влаштовує Т-72, Т-64 наші, вони хоч і рахуються радянськими, але ж я рахую, якщо вони в нас, то вони наші. Я вам скажу, якщо вони знищать противника, то це вже плюс і дуже великий.
Олександр з Полтавщини, він водій-механік на Сумському напрямку, розповідає, отримав перший бойовий досвід.
Ми були в укритті, слава Богу, біля нас. Хотів танчик, ну вони ж замаскировані. Хлопці, які більш опитні, то вони вже знають, що це. А я ще молодий, ну летить, летить, а потім бах, навіть не встиг злякатись.
Олександр говорить, що за строком служби він в екіпажі наймолодший.
Я з першого дня, як сів, нормально почав розсікати. А що тут все як в машині, тільки замість руля рычаги. Прислуховуюсь до хлопців, вони вже були на бойових. Підказують, учать. Все нормально.
Ми готуємося саме зараз до виїзду, тобто в повній бойовій готовності, техніка заправлена, справна і готова виконувати бойове завдання. Придаємо максимум зусиль, щоб максимум надати втрат противнику.
Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Суспільне, новини, Сумщина.